Привіт усім! Мене звати Мік, і це... Тяжко сказати, що це. <laughs> Так як на екрані нічого не видно, але насправді ви знаєте, що це, тому що ви вже прочитали назву серії. Тому не будемо знущатися і скажемо, що це Playcraft 2. А цей маяк чомусь не крутиться. Тобто я не знаю, в принципі, давайте подивимося, що тут у мене. 120 FPS, 100. Маяк не крутиться. Якось він дуже дивно працює. Давайте заплатимо ще заліза, включимо цю штуку і швидкість, регенерацію. Чомусь він не хоче крутитися. Ой-ой-ой-ой-ой, це було би тупо. Ні, факел неможливо на нього поставити. Не знаю, не знаю, чому він не крутиться. Він так якось смикається. Ось така дивина. Ну, це, в принципі, не знаю, що за проблема. Я думаю, розробники над нею повинні думати, а не я. Хоча мені також вона дуже цікава. Ох, і нарешті я добрався до вас, народ. Давно не було всяких там відео моїх. У мене було багато справ, багато якоїсь роботи там, поступання різне, всякі екзамени скажені. От. Ну і на силу я сів записувати. Зайшов на цей сервер, адже тут було двоє людей. Ірокез та був Рон. Це новий гравець Плейкрафту. Ось, можливо, він щось буде записувати колись чи ні, не знаю, повинен. Ось. І що тут? Ірокез переробив ендерферму. Давайте звук скрутимо. А це поставимо поле зору, так як я граю на 80, щоб було більше всього видно. Ось. Отже, тепер тут так прикольно. Можна вбивати ендерменів тут. Тут є хопери під низом. Хопери є.
Ось, і також можна сюди сісти і кататися, і вбивати ендерменів тут. Тобто все було все так само, як було. Всі перлини йдуть сюди якось там, піднімаються вгору. Там позаду є ще зелений газончик, як бачите, можна тут походити, подивитися на механізм. Добре, поки що будемо без звуків грати. А, це таймер, походу, який вимкнений. Він включається тільки тоді, коли перлини є. Чи як, я не знаю. Коротше, Ірокез зробив щось, і я дуже радий. <laughs> Мені не важливо, як воно працює, мені головне, щоб воно працювало. Хоча мені і так було нормально, але тепер класно те, що перлини постійно не валяються там під ногами. Ось. Тут, до речі, є яблуко Нотча. Нотча, оце круте дуже яблуко. Ось. Всякі штуки, і тут він все організував, можливо, це хтось інший зробив. Тобто тут є зачарування для мечів, як бачите, для обладунків, для кирок, ну тобто інструментів і для луків. Я набрав книжечок собі на шару і хочу зараз свій меч, який в мене поламався, бо я вбивав всіх, мобів вбивав. І я не буду я більше... Ані, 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 Sharpness 5. Так, що це у нас буде? 8 рівнів. А щоб перейменувати, це буде 15, якраз як в нас є. І ми назвемо цей меч. Назвемо його Вбивайло Міків. Але як бачите, тут є маленька крапочка. Тобто це не вбивайло міків, тобто він не вбиває міків, а він вбивайло і він міків, тобто <laughs> Міка. Як бачите, я не клав сюди ні вогонь, не клав сюди ні knockback відкидування, тому що просто за два удари можна вбити кріпера, так підійшов клац-клац і він помер. Так само зомбі, десь за три удари скелета так само. Ось і вогонь зараз не потрібен, адже постійно зомбі підпалюють мене, і я горю постійно. Тому мені не подобається зараз відкидування так само, бо якщо у вас є відкидування, ви б'єте моба, потім треба його ще доганяти. Ось. Тому, як на мене, саме головне це гострота і looting, щоб випадало багато ніштячків з них. Ось. Також мені треба прокачати. Тут я знайшов шапку в скрині, я, мабуть, заберу її собі. Вона дуже прикольна. Може, це навіть моя, колись я її виклав. Адже в мене на шоломі немає Aqua Affinity, а тут є. Ось, ага, і хотів я на черевички вчепити собі невагомість. Yes. Все. У мене броня на Fire Protection така вже випала. Тому я, походу, зможу зараз поплавати в лаві. <laughs> Ось. Ну і до речі, народ. Сьогодні буде в нас гра. Я купив новий Humble Bundle, і якщо ви знаєте, Якщо ви знаєте, який там був Humble Bundle, то ви маєте вхопити сьогодні ключик. Сьогодні буде в одному ключику, здається, 3 гри. Це буде Saints Row 3, Saints Row 2, Risen 2 і Sacred 2 в одному ключику. Тобто це просто мега жир. Ось. Тому не провтикайте свою гру. Ну і що ще таке цікаве хотів розказати. Як, можливо, хтось бачив, як я дав у групу переписку мою. Один хлопець чомусь впевнено не вірить, що я це є я, тому що в мене голос не такий, як я виглядаю на фото. Ну, насправді я хотів пояснити йому, в принципі, і також, можливо, хто ще так думає. Звичайно, у мене голос в житті трохи інакший, ніж зараз на мікрофоні. Тобто мікрофон у мене сильно спотворює голос, і це було дуже давно. Ще коли я, не знаю, навіть в школі десь виступав там на якихось дзвониках, віршики розказував, то ще тоді в мене голос був через мікрофон звучав якось дуже тупо. Так, пора включити звуки, а то будемо ходити якось. Вау! Коника забули. Дідько. Ну нічого, у мене там є коник, до речі, я в кузі взяв. Ось. Так що так. <laughs> Тому голос у мене не такий зовсім, як в тому... О, в житті реальному в тому. Ось, трохи він інакший. І, до речі, хто планує їхати до Падона на його зустріч у зв'язку, подивимось, скільки м'яса випаде. 5 штук! Хо-хо-хо-хо-хо! Looting 3, 5 м'яса. Ні, ну в принципі нормально, від 1 до 3 випадає. Нормально. Хто планує до Падона їхати на зустріч? Якісь лаги трохи дивні такі, нема, нема, потім клац, а потім в тому місці на відео у мене буде так вау, вау. Якось так, по-тупому. От. Тому, хто хоче їхати до Падона, то приїжджайте в суботу, здається, 3 числа. Я також хочу приїхати до Падона і подивитися на Падона. <laughs> Адже я ніколи не бачив Падона. Отже, село! Оба! Гарне село. Я будував будиночки тут. Вхід ось тут, з цього боку. Вхід ось тут. Ми заходимо, тут така дорога є. Всі факели я забрав звідси і поклав, якщо ви побачили. Всі рівненько. Дивіться. Але оцей зайвий. Я вже бачу. Іди звідси. І ти маєш бути тут.
Хм. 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 Ось. Так. Отже, дивіться, які гарні будиночки. Я дуже старався. Ось, не пам'ятаю, які були два. Цей був, здається, може не було. Тут у мене їжа є. І барвник. Бо я полював на кальмарчиків. Ще один будиночок такий не дуже гарний. Тут є ендерчест. Кожен поважаючий себе будиночок у мене має верстачочок. Тут є другий поверх. Можна вийти, походити зверху. Басейн. Басейн. Тут вже немає курей, але тут є свині. Я загнав всіх курей і свиней сюди вниз. Так, ну і тут ще пару будиночків. Цей нічим особливим не відрізняється. Два поверхи має. Мені здається, що ви дуже голосно говорите. В принципі, вогонь не помішав би на мечу, щоб зразу смажене м'ясо випадало. Але знову ж таки, я не хочу загорітися від зомбі, тому хто тут нас? Вбивайло. Вбивайло. Ось, з цього боку такий великий будиночок. Трохи ширший. Тут в мене по всіх будиночках є матеріал. До речі, ось тут я сплю деколи. Але я можу спати це тільки вночі. Коли я будував, я тут спав. Ось і тут маленький такий балкончик. Там хлопці зверху тусуються, знизу, кругом. Ну але тут ніхто не хоче жити, хоча цей будиночок класний. Тут я живу. Ось тут ось така штука, сходки, як бачите. Ось тут сходки так само. Ось, і цей маленький такий взагалі просто ні про що. Такий собі, тут навіть немає скрині, але... А ні, є. Якщо всі матеріали... Ще два, це того разу я роздавав. Якщо всі будиночки, всі матеріали зібрати, то можна буде ще багато дуже їдла нагребти. Тут, до речі, можна паркур робити, але я не вмію. Х-х-х. Ось. Ну і тут така в мене деревина є, я не знаю. В принципі, нічого особливого, я щось пробував зробити якесь гарне дерево, але не дуже вийшло. Ось, можливо, це листя треба замінити, це забрати. О. Тому я ще хочу озеленити тут все. Ось, що було прикольно. Ага, і що я робив? Так, тут все нормально. О, тут ще алмаз у мене є. До речі, Ірокез мені дав 22 алмази, дуже дякую. Я ходив у подорож, в печери ходив, назбирав всяких ніштячків. Зробимо зараз джукбокс. Будемо грати музику. Штани.
Ага, це сюди. І тут ще є трохи матеріалів. А, і дерево нарубав багато. Оці парканчики також виніс з собою. <laughs> Ось. Ну що ж, тоді давайте забираємось звідси. І зараз ми зганяємо туди, там, де в мене іподромчик. Тут, до речі, колодязь я переробив, такий він гарний, став кольоровий. Ось, і, можливо, ще сходимо на спаун, подивимось, як там, хто там що робить. Ось. Ну і не забувайте, що сьогодні буде багато класних ігор, дуже прикольних. А ми йдемо туди. Але я це виріжу, бо тут йти дуже довго. Настала ніч. Я запропонував Ірокезу поспати, але схоже, що він афекашить. Афекашить Ірокез. Чуєте, портал гудить? Десь тут має бути портал. І він є ось тут. Я не пам'ятаю, чи я його показував. Секретний портал тут в мене захований. Ось, але тут він є. Йдемте заберемо experience наш і, можливо, щось будемо робити зараз, адже... Не знаю, Ірокез не хоче спати. Ось. Отже так, давайте пішли. Пішли сюди. Тут що я почав робити? З цього боку. Це, звичайно, я все заберу. Навіть не знаю, в принципі, коли. Ось, але збираюся я це все забрати. Давайте зробимо трохи фарби якоїсь ось такої. Синьої, наприклад. Не синьої, а світло-синьої, блакитної. І спробуємо пофарбувати цю штуку. Якась не дуже гарна, а така. Так, давайте зробимо цих блоків трохи. І цих зробимо. О. І зараз будемо якось дивитися. Ось, я просто люблю, щоб все було кольорово. Отже, тут є сходи, і ось тут є ось ця штука. Давайте візьмемо. Поставимо музон, десь не знаю. Ось тут поки що так тимчасово. Іншої платівки не було, випала ця в мене, тому буде ця. Отже, давайте візьмемо синю. Так, але тут мала бути ще броня. Ага, тут вже заряджені. Все круто. Так, отже, клац, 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 клац. І шапка не випала. Тому що тут все розвалено, це ж елементарно. <laughs> Так, отже, сьогодні ми будемо робити тут роздавач. Йой, музика так відволікає просто, це дуже жорстко. Будемо робити таку штуку, яка буде роздавати нам нашу броню, як ви зрозуміли. Ось. Отже, що нам тут треба зробити? Ми натискаємо кнопочку, і броня має випльовуватись.
Так, здається, я придумав. Музика навіть не встигла кінчитись. <laughs> Точніше, я і раніше придумав, тут нема що придумувати. Але зомбі атакують з всіх сторін. Вони зараз просто як дикі. Щось типу цього давайте зараз затестимо. Шапки і чоботів немає. І вогню немає на лукові. Як же це класно. Отже, під диспенсером цим redstone сюди йде. Давайте подивимось. Все, круто працює. Давайте зараз я ще раз детальніше розповім. Отже, redstone проходить сюди, зачіпляє на цей блок. Дивіться, цей сигнал інвертується, стрільне цей диспенсер, а цей стріляє зразу від кнопки. Ось і все. Дуже просто. Тому зараз ось таке я зроблю кругом. Ми перекладемо музику знову. І я до вас повернусь. Будемо будувати тут кімнатку. Ну що ж, на жаль, почався дощ, тому я був вимушений виключити часточки, бо я не міг дочекатися, поки він закінчиться. Ось. <laughs> Привіт, жовтий. Дай броню, дякую. Штани. <laughs> Штани на шару. Отже, ось цьому будиночку. В принципі, не треба тут зациклюватись, бо ви знаєте, що тут чим довше стояти, тим довше вони будуть приходити. До речі, така маленька інформація про цих маленьких зомбі, якщо ви бачили. Розміром вони такі самі, як і великі. Ага, в мене є тут шипи. Тобто вони тільки... Можна навіть тест замутити. Вони розміром такі самі, як великі, але насправді вони не такі. <laughs> Блін, якось так по-тупому я пояснюю. Тобто, по ідеї, якщо сюди забігти і маленький зомбі на вас нападе, то він не зможе забігти. Давайте все-таки я доберусь туди, куди я хотів. Можливо, зараз у нас маленький спіймається. І ми перевіримо, якої ж він висоти.
Ось, отже, тут у мене є ще книжки, пір'я, правда, немає. І ось це ігри, які я виклав. Ось. Тому забирайте, кому вони подобаються. Швиденько, а я почекаю. Може, поки ви вже побігли. Я надіюсь, ви не виключили, не зупинили відео на паузу. А якщо поставили, то я надіюсь, ви додивитесь до кінця його потім. Тобто, що вже нема сенсу дивитися відео. Але я кажу, що є сенс. І якщо зараз так багато ігор за раз, то не переживайте, адже в Steam на розпродажі я розкупив. Купив багато прикольних ігор і буду якось роздавати їх. Правда, я ще не знаю, як у Steam, яким чином, адже у мене вони просто є в гіфтах в Steam, тобто мені потрібно буде вам подарувати її. Ось. Тобто ключик я не зможу вже вивішити. Я буду вивішувати якийсь пароль по ходу. Ви зайдете там, опа, написали мені його. І що він там дивиться? О, ще один зразу заспавнився миттєво. Ви бачили, який бос? <laughs> О, чесно кажучи, я вважаю, що я класно попав. Так. Сідла є, я ходив в шахти в ті самі. Гаразд, пішли сюди. Ірокез, походу, АФКшить або ні, не знаю. Викинемо різну дурню, яку мені не потрібно. І редстоуну, походу, у мене навіть вже не залишилось. Дідько. Дідько! В хаті моєї. Ага, і я приніс прикольну музику. Ось ця платівка. Wait. Вона мені подобається. Жаль, що скелети не спавнять своїх друзів, або хоча б малих. Все-таки дочекаюся до ранку і, мабуть, збігаю за редстоуном. Хоча ні, не буду бігти. Адже є редстоун. <laughs> Окей, є то добре. Якщо є все, то давайте ми зараз доробимо цю штуку. Ой. Ось тут будуть роздавачі. Буде 1, 2, 3, 4, 5, 6 таких різних форм. Не знаю, мені дуже подобається ця музика. <laughs> Так. І, в принципі, я зараз це все добудую. Опа, опа. І вам щось розповім ще, якщо ви ще мене дивитесь, а не пішли шпіляти Saints Row 3. <laughs> Оце було би тупо. <laughs> А, і диспенсерів ще не хватає. Так, виключаю мікрофон. І зараз буде супершвидкість.
Справа в тім, що мені для диспенсерів потрібні були луки. Адже лук використовується в крафті диспенсера і... Увага! <laughs> Привіт! Чи це не спавнер павучків? <laughs> Тобто ви знаєте, для чого потрібні луки? Тобто ви поняли, для чого потрібні луки, але ви знаєте, що робляться луки? Так, луки робляться із мотузки, а в мене не було мотузок. Мотузок. Матузок. Матузок не було. <laughs> Тепер у мене є матузки. Можливо, там є якісь алмузки. Золото точно є. Ось. Тому тепер прямо, прямо, прямо. Ао, нічого цікавого. Прямо під моєю... Що це таке? Іподромчик. Є. Спавнер павучків. Так, 22 мені вистачить точно на луки. Мабуть, давайте зробимо десь вихід ось тут. Не знаю де. Десь ось тут. Або, можливо, зробимо там, де ми зайшли. Це буде ще розумніше. <laughs> Адже для чого копати? Знов і знов. Без зайвих розмов. Так. Так. Ну що ж, насправді, <clears throat> я не просто так наткнувся на спавнер павучків. Справа в тому, що я зробив цей X-Ray девайс, простенький самий. І подивився, побачив, що прямо піді мною є тут павучочки. Ось так от. І так я знайшов цей спавнер.
Ось він прямо тут, біля будиночку директора стадіону, а X-Ray машину я поставив вон там. Ось, не буду показувати, як вона робиться, адже вона робиться дуже легко. Точніше, це не X-Ray машина, не треба казати, що я читер або ще щось. Це просто баг гри, який все ще є в грі, причому ще від дуже давно. Якщо ти залізеш у блок типу Glowstone або TNT, то ти зможеш побачити, що є під низом. Можеш побачити печери. І таким чином я побачив... Як це робиться? Ось так. Мені треба 3. Так. Таким чином я побачив цей данж. Опа. І з цього зробимо факели, щоб не забивати інвентар різними дурницями. А тепер скрафтимо наші диспенсери. Я надіюсь, вони стакаються. Так, все, круто. Не дропер не потрібен. Два тільки чогось вийшло. Чого тільки два вийшло? А, бо два. Тут і два тут. <laughs> Якось не по-прикольному, але нічого. Отже, можна закінчувати. Клац, клац. Клац, клац. Все. Тепер залишилось завантажити форму робочу і можна підходити буде сюди і обирати свою форму, тобто, щоб кожен був гарненький такий зелений або білий. І будемо тут гасати, змагатися. Але все-таки, що я собі подумав, що цей трек не дуже такий епічний, ну, але про це пізніше. Ну що ж, ось така штука вийшла у мене. Ось така штука. <laughs> Музон треба перекласти. Звичайно ж, так просто не вийде. Ось. Тут я додав ось такі фонарі, такі, як я роблю в своєму стилі на Бучачаці. Ось тут така рандомна підлога, я просто якось так на шару тут замутив її ось таким поворотом. <laughs> От. І ці штуки всі заповнені. Синя, зелена, чорна, жовта, біла і червона. В рандомному порядку. Але є одне але, панове. <laughs> Подивіться. Воно якось не підходить сюди. Виходить якийсь цирк. Тут все дерев'яне просто. А воно якесь надто кольорове. Наприклад, стрибун. Взагалі якось по-тупому виглядає. Як ви думаєте щодо цього? Можливо, або додавати сюди більше кольору, або додавати туди більше дерева та каменю, ось цього. Stone Slab.
Не знаю, поки що я залишаю так, як є, але я кажу, що мені не дуже подобається. Можливо, дах я перероблю. Отже, мабуть, це все на сьогодні. Я надіюсь, вам сподобалось. Я надіюсь, вам було цікаво. Я надалі буду записувати ще щось. Якось так. Ні, не хочу це ламати, бо дуже гарно зробив. <laughs> Я надалі буду записувати ще щось, тому слідкуйте за моїми відео. Зустрінемось скоро у наступних серіях. Бувайте, мабуть, вже. Бувайте, так. <laughs> Щодо маленького зомбі, коротше, так він в мене і не заспавнився. Я думаю, ми колись в майбутньому перевіримо все-таки, як там воно працює. Правда? <laughs> А, так не люблю, коли не хватає трошечки.